Розкажіть, як вас звати?
Мене звати Антон. Кирил. Таня.
А з якої нагоди ви сьогодні завітали у СкайПарк?
Ми були на дню Да, ми були на дню Нікіта, землякова. Нікіта, земля.
З якої години ви вже тут в СкайПарку?
Ну ми тут трьох, трьох годин.
Давно? Та багато вже встигли повеселитись, так?
Що? Да.
Так. А що вам тут найбільше подобається?
Батути! Батути і прятки в СкайПарк. Ще доганялки, тут так ржачно, якщо чесно.
Розкажіть, чого ви обрали саме СкайПарк?
Ну ми взяли СкайПарк, тому що в Хмельницькому більше нічого немає. Інтересно, крім СкайПарк. Тут можна побігати, побіситися, політати. Ну, один мінус, тут дуже жарко, кондиціонери треба поставити. Типа сходити можна.
Тобто тут для вас дуже цікаво, так?
Да, да, короче. Кстати, Сінкевич там, ще хтось з п'ятого А класу. Треба було сьогодні йти в СкайПарк, тут весело дуже, і музики дуже багато, і офігенно. Ага.
Добре, ви прийдете сюди ще?
Да!
Добре, дякую.